Чоловіча кухня, друзі, на сніданку з один плюс один. Людмила Барбір, ти любиш, коли щось добігає кінця? І що саме?
Робочий час.
Наприклад, або сезон кабачків, друзі, добігає кінця. Він починається у квітні і виявляється, що потроху вже завершується в вересні. А ми цього разу, а число нагадай, будь ласка, яке сьогодні, чотирнадцяте вересня, вже добігає кінця сезон українських кабачків.
чотирнадцяте?
Що ми тільки не готували на кухні сніданку? О, ваші варіанти, ваші версії, їх було багато. Закрий телефон, будь ласка, і слухай мене, шановна колего. Так от, до... <coughs> що я сміюся, не знаю. Так, коротше, друзі, кабачки, готуйте свої кабачки. Сьогодні ми приготуємо лазанью. Я пішов до Італії. Я пішов до Італії і порозумів, що трошечки треба додати цього, цього смаку. Сьогодні у нас буде лазанья з кабачків. А, як вам таке? Рецепт на екран, будь ласка, колеги. Ап! Дивіться, все дуже просто і все доступно. Кабачки, твердий сир, сирний соус, шинка і сіль та перець за вашим смаком. Що ми зробили? Кабачки, будь ласка, не зчищайте шкірку, там багато вітамінів. Не, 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 кабачки не плутайте з баклажанами. Баклажани можуть гірчити шкоринкою, але кабачки то мають великий сенс. І то хрумкість, і то, за, то, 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 той захист вітамінів. Тому кабачки ми що зробили? Ми нарізали ось такими слайсами. Потім я трошки посолив, е, зайва рідина е, прибралася, і потім підсмажили. Людмила, да?
Я би вже один кабачечок скуштувала.
Але дивіться, підсмажили, як італійці кажуть, аль денте, тобто напівготовність має бути. Потім беремо формочку, формочку, трошечки змастили оливковою олією і викладаємо шарами. Власне, лазанья так і має бути. Все має бути шарами. В основі лазаньї італійської, класичної, безумовно, є е, тісто. Тісто тоненьке, тісто, яке можна використовувати, наприклад, на е, приготування тортильї, наприклад, також. Я знаю, це я був, да, е, зараз буде, зараз буде, зараз, зараз буде цікавенько. Так от, от так от ми викладаємо спочатку баклажанчики наші.
Клас.
Баклажани, кажу, е, кабачки.
Е, кабачки.
Бачиш, ну, вони посестри, побратими, ну, трошечки є.
Угу.
Далі, друзі, от зараз я прошу увагу, тому що ми маємо зробити так, щоб був тут соус. А, а соус такий важливий, щоб він мав однорідну кремоподібну консистенцію. Ага, ось так. І містив, не містив грудочок. Таким соусом буде легко перемастити шари нашої лазані. Ми будемо це робити доти, доки не наповниться наша формочка. Закриваю. Потім ви гарно це все можете а, ось так от розподілити по поверхні нашої а, вже шинкованої От лазаньї на, на даному етапі, а потім, потім сир. Сиру багато не буває, італійці обожнюють сир, як і ми всі, коли ми будуємо в Італії, або ми Італію робимо у себе тут, в Україні. А, клас. Потім шарами так викладаємо. Раз, раз, раз. І все. Я думаю, що на таку формочку, як у мене, сьогодні вийде чотири шари. А, і далі запікаємо все у печі при температурі двісті градусів, тому що у нас вже майже готові кабачки, е, кабачки і е, довго тримати все не треба.
Угу.
Якщо ви зверху просто посипете сиром, ви, в принципі, можете е, орієнтуватися на запеченість. Тобто, коли скоринка вже є, сирна скоринка, хрумтява, хрумклива, як можна сказати?
Хрумка.
Хрумка скоринка, тоді вже можна витягати. Е, у печі двісті градусів, десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Але знов-таки у кожного своя пічка, друзі. У кожного свої рецепти, у кожного свої можливості. Орієнтуйтеся на свою пічку. Ну і все. В результаті ви отримаєте ось що. Ха.
А вже? Ого.
Да, Несторе, операторе, наш шановний, а дай великий екран, будь ласка, нашим глядачам, для того, щоб всі подивилися і роздивилися на цю смакоту. Дивіться, дуже просто. Правда? Іди сюди.
І, і напевне, смачно.
Ага, так. Ніж. Ось так. Розрізаємо. Ви знаєте, я вам скажу так, я рекомендую лазанью з кабачків їсти холодною. А знаєте чому? Тому що коли вона трошечки холоне, її можна отак от просто розрізати.
Ну, тут уже, напевне, хто як любить.
Тому що, тому що коли вона тільки з печі, тягнутися все буде. Все буде незручно, невдобно.
Якраз буде смачно. Невдобно.
Невдобно. А холодною вона трошечки лазанья, як то кажуть, настоїть. От подиві, от просто подивіться. От просто подивіться. А? Нестор, іди сюди. Ось, ось, от шари. Подивіться, і сир, і кабачки, і шинка. Все є, все ж є для того, щоб взяти і отримати задоволення. Людмила?
А можна на тарілку?
Да.
Дякую.
А ви знаєте, в великих, вели, в великих домах Лондона і Парижу, Парижа, правильно, не Парижу, а Парижа, а, велика тареля, тазик і маленьке-маленьке, щось смачненьке для того, щоб, в принципі, а це психологічний варіант, до речі, друзі.
А дай виделку, будь ласка. Дай мені виделочку. Дякую. Ой, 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 ой.
А, коли велика тарілка і маленька страва, вам здається, що ви наїлися.
Ой, бач, треба було все-таки так, як ти казав. М.
Тому завжди а, щось їсте, давайте в велику, в, в, об'ємну, в, в об'ємний посуд страву, яку ви хочете з'їсти. І ви багато не з'їсте, але будете насичений.
М.
Це психологічний варіант.
Друзі, ну, це все смачно. Хто любить кабачі, кабачки, кабачки підсмажені, потім запечені смачно, смачно, соус смачно, смачно, сир смачно, смачно, м'ясо смачно, смачно. Ой, а разом...
Рекомендую, подавайте холодним.
М-м, фан...
Рекомендую, подавайте холодним.
А я за гаряче.
Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.
А, м-м.